Вітаю! Сьогодні на огляді утилітарний органайзер М-ТАС. Зручний і практичний пауч дозволяє ефективно організувати речі для транспортування в рюкзаку, сумці або баулі. Крім того, ця система допоможе розбити речі за категоріями. В результаті пошук потрібного предмета займе в рази менше часу. При цьому підсумок вкрай витривалий. Основа пошита із Cordura високої щільності, що передбачає використання органайзера у вкрай складних умовах. Матеріал не промокає, витримує колосальні навантаження на стирання та розрив. З внутрішньої сторони пауч посилено міцною текстильною стрічкою, яка чітко утримує форму підсумка при будь-якому наповненні та зовнішньому навантаженні. Крім того, торцеві стінки несуть у собі еластичні демпферні вставки, які збережуть речі від зовнішніх ударів. Понизу вшита сітка кріплення в загальному кольорі з підсумком, яка забезпечує необхідну вентиляцію для речей, але при цьому зберігає загальну міцність всієї конструкції. У верхній частині пауч має брендовану ручку, пошиту з міцної нейлонової стропи, яка допомагає зручно витягувати підсумок з рюкзака або переносити його як окремий елемент спорядження. На фронті нашито панель велкро для кріплення інформаційних шевронів та патчів. Органайзер має правильну прямокутну форму з розмірами в двадцять шість на одинадцять сантиметрів. Зручно відкривається по всьому своєму периметру на кшталт книжки за допомогою японської блискавки фабрики Йошида. На бігунки нав'язані темляки, які дозволяють відмикати підсумок у рукавичках. Органайзер М-ТАС має безліч варіантів кольорів, які дозволяють підібрати підсумок під будь-яке спорядження і всі можливі природні умови. Хто хоче дізнатися більше, усі посилання під цим відео. Підписуйтесь на наші групи у соціальних мережах. На все добре, хай щастить, бережіть себе.